Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз. І сьогодні ми з вами продовжуємо відкривати серію Kinder Joy Super Mario. Це вже друга розпаковка. Якщо не дивились першу, будь ласка, передивіться в описі, маєте посилання. А ми починаємо. Чудові Kinder Joy мають у нас кольорові маківки. Нам на цю палетку не вистачило червоної, але, в принципі, ви маєте знати, що є ще червона. Кіндеріно нам допомагає, а також допомагають ваги. Отже, ось така у нас обкладинка, Kinder Mario, кольорова маківка і напис Nintendo. Тут у нас іде літерація S1R 40G1. Серія у нас перевипущена і має купу-купу додатків. Вага у нас 28,33, що, в принципі, нам ні про що не каже. Адже додатки у нас також можуть бути легенькі. Іграшки у нас легенькі, колекція у нас легенька і, на жаль, це повторочка. Цей брелочок ми вже з вами бачили минулої розпаковки. Це у нас брелочок з наклейкою. Також є шнурок. Ось такий у нас вкладиш. Лицева сторона незмінна для всіх. Ось така. Просто напис Супер Маріо і головні герої. Довго зупинятися не будемо, а продовжуємо далі. Жовта маківка і у нас S1R знову 39G1. 30,48. Можливо, тут буде щось цікавіше. І тут щось цікавіше. Тут у нас наш грибочок червоний, але що він робить, наш брелочок? Це у нас гачечок. Гачечок, наприклад, для олівчика або для чого-небудь дуже легкого, бо наліпляється він у нас на липучу нашу сторону. Ось такий гачок. Ну, щось дуже-дуже легеньке, або дійсно олівчик можемо сюди прикріпити, і ось такий у нас буде додаткова іграшка. Червоний грибочок у нас є ця сторона липка. На скло, на дзеркало можна його приліпити, наприклад, якусь фотографію повісити. Більше він, я думаю, не витримає. Ну, але щось нове. Наступний у нас, давайте, синенький S1R 38G1. І вимкнулись наші ваги. Звук шикарний, багато деталей. 30,19. Хто ж нам тут так торохтить?
І це наш привид кальмар, <laughs> скажімо так. Блупер, як його називають. Отже, це у нас ще одна прищіпка. Дві ми вже з вами знайшли в попередній розпаковці, і це третя. Цікаво, скільки їх взагалі? Три чи більше? О, догори ногами з'єдную. Ось така у нас прищіпка. Тримається. В принципі, нічого складного в цих прищіпках нема, механізм простенький, багато також не зачепиш. Ну, блокнотик десь щось зробити, закладочку непогано. Це краще, ніж поп-іт з наклейкою. Ну, моя особиста думка. Отже, наступний у нас S1R. Тут у нас 45G1. Щось цокає. Вага 30,99. І щось нове. Наш значок питання. Можливо, використання як брелок з схованкою для папірців. Одна картонка, це і всі папірці. Да, скудненько. Маленький секретик можна сюди заховати. Набагато не розраховуйте. І пластикова застібка, яку, в принципі, можна будь-де повісити. А можна тут папірець туди не всувати, а просто використовувати як брелок такий значок питання з Супер Маріо. Я думаю, всі його прекрасно знають. Або використати не цю пластикову, а просто мотузочок з іншої іграшки. Непогано, непогано, але можна було б краще. Але колекція починає збиратися. Повторів у нас, в принципі, не так і багато. Цей попіт у нас повторний, і минулого разу у нас фломастер попався повторний. S1R 46G1, чи 46 чи 48? Ні, 46. Звук значний, дуже схожий. 3110.
Так, звук дуже схожий, і це знов прищіпка. Ну, тільки проговорили, що повторок небагато, і ось повторка. На жаль. Одразу наступний S1R 47G1. Вага у нас 30,93. І тут другий наш гачечок. Зелений у нас грибочок. Грибочок, гачечок зелений. Ось такий. Вистрибує. Ось такий. Уже пару додатків ми з вами зібрали. Зелений гачечок і червоний. Дуже прикольно. Наступний давайте одразу. А2А 9G1. Немає звуку. 4642. Це фломастер, я думаю. Хоч би не повторний. Але, на жаль, знову це зелений фломастер. На жаль, повторний. У нас вже це третій фломастер. А хотілося б червоний. А2А 10G1. Ого, шурхіт. 23, 2974. І це у нас другий додаток на олівець Йоші. Ми вже минулого розпаковки знайшли Маріо. У нас на олівчик прикраса, а тепер на олівчик прикраса Йоші. Ось так буде Йоші наш виглядати на олівці. Ну, в принципі, принт гарний, нічого не скажеш, але прикраси на олівець можуть бути кращими. Ми про це з вами знаємо. Уже з динозаврів класні прикраси на олівець, з Гаррі Поттера, а також DC. Там також чудові були прикраси на олівець. Ну, маємо таке. Наступна А2А 11G1. 2983. То у нас тут? І ховається у нас грибочок, а це у нас скріпочка якась. Дивно. Це наклеїчка.
Ось така у нас скріпка. Отже, як брелок для пеналу, наприклад, можна її використовувати. За оцю скріпку її тримати. Такий собі. Думаю, довго вона не протримається, краще б це був мотузочок. Ось така наклейка. Ну, в принципі, непогано, але, знову ж таки, могли б напринтувати. От чого Йоші вони напринтували, а грибочок не змогли. Якась дискримінація грибочків, чесно кажучи. Ой. Ну, ось такий у нас брелочок додається до нашої з вами серії. І залишається нам всього 3 штучки А2А. Звуку немає. Що знову наш фломастер? Так. Може, ні, це не фломастер 3184. Фломастер у нас 35 і більше. Це у нас щось Йоші. Наш Йоші, на жаль, повторний. Маємо зелененький, а також є жовтий Йоші. Але, на жаль, ми маємо зеленого, повторного. У нас він уже був. Пропоную Кіндер нам скласти його з двох частинок і використовувати як брелок. На жаль, шнурок не зйомний, тому, якщо ви хочете Йоші поставити на стіл, він доволі стійкий, але цей шнурок буде весь час заважати. Ну, ви можете його обрізати, але це, звісно, за бажанням. Поставимо його ось тут і продовжимо. S1R 13G1. Цокотить. Такий вже цокіт у нас був. Якщо я не помиляюся, ця іграшка 3132. Так, і це вона. На жаль. На жаль, на жаль, у нас повторочка. Отже, цокотить у нас оцей значок питання з секретиком всередині. Ось це. І останнє на сьогодні S1R 8G1. Незначний стукіт. 2839. І, на жаль, повторка. Знов наш брелочок. Повторний. Отже, 4 повторки маємо сьогодні.
На жаль. Ось такі іграшки ми знайшли сьогодні. На жаль, Йоші у нас один єдиний з цієї компанії колекційна іграшка. Повторки у нас, повторки фломастерів, повторки брелоків, повторки поп-іт. На жаль, дуже шкода, але почалися повторки. Серія велика, за моїми підрахунками, має 30 іграшок. Отже, ми продовжуємо шукати колекцію. Я вам дякую, що ви додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, будь ласка, діліться цим відео з друзями, тисніть лайк. А я вам дякую і до побачення до наступної розпаковки.